Друзі, вітання! З вами Олександр Матвєєв. Де можна паркуватися? На основі цього питання виникає дуже багато срачів та плутанини в суспільстві. Пішоходи кричать на водіїв, водії на евакуатори, і ще й при цьому паркомісця регулюються дуже схожими між собою знаками, які часто плутають. Тому сьогодні розбираємо місця, де можна паркуватися, та говоримо про знаки стоянку, зупинку заборонено, щоб запам'ятати їх раз і назавжди. Поїхали. Найголовніше – це поставити машину так, щоб вона нікому не заважала і не створювала перешкод для руху. Але у кожної людини може бути своє розуміння того, чи не заважає його машина проїзду іншим учасникам, правда? Для цього і придумали певні обмеження місць для зупинки і стоянки машин. Зараз ми пробіжимося по ним. Але спершу треба розібратися з тим, як розуміти відстань до нашої машини. В П Д Р, як ви знаєте, всі обмеження визначені в метрах, не ближче ніж десять метрів, тридцять, п'ятдесят. Визначати на око більш-менш приблизну відстань досить складно. Але є один лайфхак. Середня довжина машини орієнтовно п'ять метрів. Відповідно, дві машини – десять метрів. Зафіксували. Далі ми підключаємо просторове мислення, вмикаємо фантазію і будемо не рахувати метри, а уявляти кількість машин, які вміщаються від нас і, наприклад, до пішохідного переходу. Якщо відстань до переходу повинна бути не менше десяти метрів від краю нашої машини, то десять метрів – це, відповідно, дві уявні машинки. Припаркуватися в місті ми можемо у спеціально відведених місцях, на парковках. Такі місця виділені дорожніми знаками і часто з табличками. Тут все ніби логічно. Ставимо машину так, як показано на табличці. Паркуватися можна одразу за знаком і до знаку, що вказує на закінчення місць для парковки. Це якщо немає виділених розміткою паркомісць. Якщо розмітка є, паркуємось так, щоб бути в межах одного паркомісця. Навіть якщо на вашій дорозі немає спеціальних місць для паркування, таке буває, П Д Р передбачують можливість залишити машину біля правого краю дороги. Тільки ж не в два ряди. Можна й біля лівого краю, якщо у нас дорога з одностороннім рухом чи з двостороннім, на якому по одній смузі в обидві сторони, і між ними або немає розмітки, або переривчаста лінія розмітки. Суцільну ж не перетинаємо, знаєте, да? І так, ширину дороги теж необхідно враховувати. Відстань з боку від краю нашої машини до краю дороги або до суцільної лінії розмітки повинна бути не менше, ніж три метри. Якщо не розумієте, скільки це три метри, то знайте, що ширина середньостатистичної машини разом із дзеркалами боковими приблизно два метри, якщо округлити. три метри буде, якщо відкрити двері з одного боку. Уявляємо поряд машину з відкритими дверима. Якщо поміщається, тоді норм, можна залишати. Ще навіть і на тротуарі можна парканутися, але так, щоб для пішоходів залишалося щонайменше два метри ширини тротуару. два метри ширина машини, приблизно.
Зараз, зараз, зараз. Серйозно? Ти що, дятел? Хто тебе паркуватися вчив? Ти що, не можеш заїхати чи що? Де ти вчився, блін? Блін, треба було все-таки брати той онлайн-курс з паркування, давно би вже заїхав. Чого то відтягувати? Зажав тих півтори тисячі, тепер вислуховуй. От прям зараз візьму і зареєструюся. Але спершу... Пішов на... Крім цього, ще є ряд певних умов для безпечного паркування. І, мабуть, буде логічніше розказати, де не можна паркуватися і вже від цього відштовхуватись. Пішохідні переходи десять метрів від них в обидві сторони. десять метрів – це у нас дві уявні машини в довжину. Поміщаються дві машини від нас до переходу, порядок залишаємо. Перехрестя, на яких немає переходів, десять метрів до пересічення проїзних частин. І заїзди до прилеглих територій, так само цілих десять метрів. Не два метри, не п'ять, десять. Автобусні зупинки вже аж цілих тридцять метрів до знаку або до виділеного посадкового майданчику. тридцять метрів на скору руку порахувати вже складніше. Це цілих шість машин повинно вміститися між нами і зупинкою. Залізничні переїзди не менше ніж п'ятдесят метрів. Кількість машин рахуйте самі. <laughs> На газонах в місті паркування теж заборонено. Мені одразу чомусь згадується той дід із сусіднього під'їзду, який кричить: «Це моє місце! Забери свою машину з мого місця!» Жах. А його машина стоїть на траві біля під'їзду. І це його місце. Від контейнерних майданчиків, від смітників вже п'ять метрів в обидві сторони. Ще не можна на естакадах, мостах, шляхопроводах і під ними. Також і в тунелях теж не можна паркуватися, навіть зупинятися не можна. Від позначеного місця виконання дорожніх робіт теж десять метрів треба витримати. А ще не можна паркуватися в зоні дії знаків стоянку заборонено і зупинку заборонено. Зупинкою вважається припинення руху транспортного засобу. Для надання переваги в русі зупинитися можна. Зупинились під знаком «Зупинка заборонена» для того, щоб пропустити якогось пішохода. Окей, так можна. Стоянка – це зупинитися довше, ніж на п'ять хвилин. Кажуть, що є люди, які можуть плутати ці два знаки.
А ви плутаєте? Напишіть в коментарях. Що ж, є два обмеження. Стоянка заборонена і зупинка заборонена. І є повноцінний хрестик, це жорсткіше обмеження, не можна навіть зупинитися. І неповноцінний, половинка від хрестика. Зупинитися можна, але не довше, ніж на п'ять хвилин. Бо довше, ніж на п'ять хвилин, це вже рахується стоянка. Треба бути обережними з цими знаками, бо зона їхньої дії від місця встановлення і до найближчого перехрестя. При цьому прилеглі території не рахуються за перехрестя ж, правильно? І дія знаку в нас не припиняється через виїзди з прилеглих територій. Можна так собі виїхати з двору, стати і не мати змоги побачити той знак, що там десь позаду висить. Бо він же висить ще десь там далеко, да? По-хорошому ці знаки повинні дублюватись за кожним виїздом, щоб врахувати такі моменти. Але по-хорошому зроблено не завжди. Далеко не завжди, на жаль. Тому будьте уважні. Підсумуємо. Залишити машину буде простіше з правого краю проїзної частини. І якщо немає знаків, зупинку стоянку заборонено, бачимо довгий бордюр, поряд немає ніяких заїздів чи пішохідних переходів. Якщо є, фантазуємо дві машини до них. Поряд не видно автобусної зупинки і тим більше залізничного переїзду. І ми при цьому не на мосту, не під мостом і не в тунелі. Ширина дороги залишається достатньою для об'їзду – більше трьох метрів. Яка може бути універсальна порада? Звісно, краще запам'ятати місця, де не можна паркуватися. Але якщо забороняючих знаків немає і ви сумніваєтесь, чи можна в цьому місці залишити машину чи ні, подумайте, подивіться по сторонам, чи не заважатиме ваша машина проїзду, чи легко вас можна об'їхати, чи не перекриває ваша машина оглядовість на пішоходів якихось, чи зручно буде іншим водіям бачити дорогу при виїзді з дворів. Взаємна повага на дорозі дуже важлива. Друзі, діліться своїми думками в коментарях. Можливо, я щось забув сказати, то ви доповніть. І якщо було корисно та цікаво, залишайте вподобайку під цим відео. На зв'язочку. Пока-пока.